Доброго дня!
Доброго дня! Сьогодні на уроці продовжимо вивчати гімнастичні вправи та положення тіла у просторі.
Повторимо попередні теми, які ми вже вивчали, а саме комбінацію два перекиди вперед з виходом в основну стійку. Потім перекид вперед, стрибок угору з виходом в основну стійку. Та вивчимо нові вправи, а саме вис на перекладині, вис кутом на перекладині та комбінацію гімнастичну, а саме два перекиди вперед з перекидом назад.
Мета нашого уроку – навчитися виконувати такі вправи для зміцнення рук, м'язів тулуба.
Та розвиваємо опорно-руховий апарат за допомогою гімнастичних вправ. Приготувались?
Починаємо.
Повторення вправи два перекиди вперед з виходом в основну стійку. А зараз повторення перекид вперед, стрибок угору з виходом в основну стійку. Вивчаємо вправу вис на перекладині, обов'язково в присутності батьків. Дитина охоплює руками перекладину, міцно тримає та висить. Батьки дитину підтримують. п'ять-десять секунд можна повисіти, потім відпочиваємо та ще. Ці вправи допоможуть нам зміцнити м'язи рук. А далі вивчаємо вправу вис на перекладині кутом. Ця вправа виконується обов'язково в присутності дорослих. В такому положенні тримаємось якомога довше. Така вправа зміцнює м'язи спини, черевного пресу, рук та ніг. А зараз вивчаємо комбінацію два перекиди вперед, два перекиди назад з виходом в основну стійку. Вправу виконувати в присутності дорослих. Показую ще раз в повільному темпі. Два перекиди вперед, два перекиди назад, виход в основну стійку.
Такі вправи виконуємо обережно, обов'язково в присутності дорослих.
Саме ці вправи є дуже корисними для нашого здоров'я. Вони зміцнюють наше тіло, ми будемо сильними та самі найкращі. До наступної зустрічі!